У ніч з 6 на 7 липня в Україні традиційно відзначають свято Івана Купала. Раніше це було язичницьке свято, яке відзначали у червні в день літнього сонцестояння. Але потім святкування перенесли, приурочивши до Різдва Іоанна Хрестителя 7 липня. Звичайно ж, у таке важливе свято наші предки не могли обійтися без обрядів. За народними віруваннями цього дня обов'язково йшли до водойми, купалися там, щоб очиститися від зла, отримати сили та покращити здоров'я. А ось в ніч проти 7 липня було заборонено заходити у воду, тому що русалки можуть потягнути на дно. Обрядовим деревом дня вважалася верба, яку називали мареною. Дівчата прикрашали це дерево квітами, різнокольоровими стрічками. Головним атрибутом вечора вважалося багаття. Викладали його зазвичай навпроти дерева. Стрибки через багаття вважались такими, що очищають. Також через полум'я стрибали молоді пари, взявшись за руки. Вважалося, якщо не відпустити одне одного, тоді незабаром одружитеся. Ворожіння дівчат було ще одним незмінним атрибутом Івана Купала. Молоді й незаміжні традиційно проводили обряд на нареченого. Для цього плели вінки з квітів, рослин, зелені, ставили всередину невеличкі свічки, запалювали їх і пускали за водою. Вінок мав прибитися до берега. Вважалося, з якого боку він це зробить, з того і прийде наречений. Якщо вінок йшов на дно або зупинявся, отже дівчини ще ходити в дівках цілий рік. Молодики шукали в ніч проти 7 липня рідкісну квітку – цвіт папороті. Існувало повір'я, що вона з'являється лише раз на рік і в нічний час. Тож, хто знайде цвіт папороті, зможе лікувати будь-які хвороби та розумітиме мову звірів і птахів.